А ми продовжимо інформаційну хвилю то питаннями цього ранку.
І сьогодні до нас долучається політолог Петро Олещук. Пане Петре, доброго ранку, ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з свіженької заяви Трампа. Він от сказав, що у разі переобрання буде намагатися допомагати Україні, але за умов, якщо буде робити це Європа. А, мовляв, хоче таких самих зусиль від Європи, і раніше він вже був, і після його погроз нібито європейські члени НАТО стали більше витрачати на спільну оборону. Чи дійсно Є С і досі орієнтується на позицію США в питаннях підтримки України, власне, після двох років війни?
Ну, позиція США, вона, звичайно, досить важлива і для європейської, ну, для держав Європейського Союзу, для європейських членів НАТО, тому що значною мірою більша частина європейських членів Європейського Союзу так само є європейськими членами НАТО. Є окремі виключення, але е, їх достатньо небагато. Тому, звичайно, що позиція США тут досить важлива, тому, власне кажучи, і було таке сильне занепокоєння, коли е, були оці всі заяви з боку Трампа про гіпотетичний вихід США із НАТО, чи, наприклад, про те, що НАТО не буде захищати, е, ну, точніше, що сам США не будуть захищати в рамках НАТО інших членів, тому що вони занадто мало грошей витрачають на оборону. Тому, звичайно, що позиція США тут досить важлива. Ми достатньо, ну, достатньо, власне кажучи, згадати, яка кількість європейських делегацій відвідали США, коли вирішувалося питання щодо голосування там в Конгресі допомоги для України. Тому позиція...
Пане Петре, а саме що стосується Трампа, ось ця його заява, що, мовляв, буду намагатися допомагати Україні, при тому, що деякі республіканці говорять про те, що все, мовляв, далі не розраховуйте. Про що це свідчить?
А це свідчить про те, що Трамп продовжує передвиборчу кампанію. І він намагається, знову ж таки, дещо відійти від своєї попередньої риторики, тому що він розуміє, що йому треба розширяти електорат, і на даному етапі, враховуючи складну ситуацію в світі, розширяти свій, свій електорат він може лише от шляхом того, щоб, ну, не те, щоб відмовлятися від попередніх заяв, але принаймні дещо їх трансформувати, тому що, ну, знову ж таки, немає зараз серед е, виборців, які є потенційними виборцями Трампа, не от таким ядерним його електоратом, а потенційними виборцями Трампа, числа, наприклад, республіканців, які не голосували за Трампа на праймеріс, от є у них, очевидно, запит, в тому числі і на підтримку України, а також інших партнерів зовнішньополітичних США. Відповідно, за таких умов Трамп, очевидно, намагається на них орієнтуватися, і тому от при цьому він так само намагається балансувати це із своєю попередньою риторикою, тому що він, звичайно, зрозуміло, що прагне утримати і свій базовий електорат. Тому от він, у нього така, знаєте, комплексна риторика, яка дещо трансформується.
Зразу... Угу. Е, добре, давайте зараз проговоримо про ще одну таку достатньо наболілу тему. Це повернення українських чоловіків із Євросоюзу. Україна не буде примусово повертати чоловіків призовного віку з-за кордону. Про це заявила віцепрем'єрка із євроінтеграції Ольга Стефанішина. Давайте зараз роз'яснимо, кого з чоловіків і як торкнуться е, ці зміни.
Ну, знову ж таки, тут поки що я можу спиратися виключно на ті нормативно-правові акти, які є. І наскільки я розумію в цій ситуації, спираючись на всі попередні заяви, роз'яснення, ну, стосовно там будуть повертати чи не будуть, ну, насправді у України немає якихось відповідних механізмів, які би дозволили це все реалізувати, когось повертати, тому, очевидно, цього не буде. Стосовно най, найгострішої проблеми, яка стосується саме консульських послуг і всього того, що стосується чоловіків, які зараз перебувають за межами України, то, знову ж таки, виходячи із тих нормативно-правових актів, які ухвалені, всі можуть, в принципі, одержувати консульські послуги, якщо попередньо оновлять свої дані.
Угу.
І, в принципі, це не означає автоматично, що всіх їх автоматично негайно призвуть в армію і тому подібне.
Угу.
Тому, ну, на даний момент виглядає таким чином, що буде необхідно, в принципі, згідно до чинних законів України, які стосуються не лише там, наприклад, чоловіків за межами України, а взагалі всіх військовозобов'язаних в Україні, вони матимуть оновлювати свої дані, і це буде основою для того, щоб вони одержували консульські послуги. Ну, а якихось механізмів їх силового повернення, ну, як не було, в принципі, так і немає, тому що це питання не лише суверенітету України, це питання і безпосередньо держав Європейського Союзу, наприклад, на, на території яких хтось перебуває.
Угу. Да. Дякую.
А давайте ще тоді трошки про Європейський Союз і про зброю, бо багато говорили. Доволі така тягуча тема, якщо хочете, що стосується Німеччини і Таурусів. Багато заяв було і від Шольца, і від Бундестагу, депутатів Бундестагу. Що з цим, на вашу думку? Чому поставку затримують і чи взагалі вона буде, як швидко?
А, ну, затримують в першу чергу через особисту політичну позицію Шольца, канцлера Німеччини, який неодноразово заявляв, що от він не допустить цього, на це є якісь відповідні причини, тому що він вважає, що це може якимось чином втягнути Німеччину у війну з Росією. Ці поставки, дана позиція, вона виглядає достатньо абсурдною, а особливо після того, як уже, наприклад, Сполучені Штати надали власні е- ракети далекого радіусу дії, я маю на увазі ракети «Атакамс». На тлі цього ці всі побоювання Шольца виглядають достатньо необґрунтованими. Водночас є дуже велика кількість інших німецьких політиків, в тому числі і представників правлячої коаліції в Німеччині, урядової коаліції, які наполягають на тому, що Німеччина ці ракети повинна Україні надати. Поки що Шольц це блокує. Ну, я думаю, що як неодноразово вже долалися оці самі червоні лінії, так звані, які штучно вибудовував Шольц, і не тільки він, а інші західні лідери щодо допомоги для України. Я думаю, що так само є всі шанси, що й цього разу це буде подолано.
Підтримати. Угу.
Але mm. найбільша проблема – це те, що час гається, час втрачається на от відповідні достатньо безперспективні політичні.
Однозначно. І це варто українських життів, і цивільних, і на фронті.
Так.
Зрозуміло. Пане Петре, дуже дякуємо вам, що долучилися зранку до нашого ефіру.
Дякуємо.
Петро Олещук, політолог, був з нами сьогодні на зв'язку.
Дякую.